Друзі, всім добрий день, ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється Porsche Panamera дві тисячі дванадцятого року. Ось в дуже гарному сірому кольорі, який на сонці дуже гарно переливається. Також встановлена нова літня гума на ось такі гарні дев'ятнадцять диски. В автомобілі регулюється спойлер, тобто виїжджає і заїжджає назад. Встановлений світлий салон, який в дуже-дуже гарному стані, немає затертостей, нічого. Є підігрів задніх сидінь, різні прикриті відсіки. Попереду у нас є регулювання сидінь передніх, склопідіймачі, пам'ять сидінь, складання дзеркал, є датчики світла, датчики дощу, мультимедіа з Bluetooth, автоматична коробка передач, також є задня камера, підігрів та вентиляція передніх сидінь, є мультикермо. На приборній панелі у нас сто тридцять дві тисячі оригінального пробігу. Автомобіль знаходиться за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо на тест-драйві. Всім гарного дня!